Каже, чим менше будете, чим менше оплесків, тим може і буде. Третій концерт. Знаєте, дорогі мої, я ніби фізично сьогодні тут, а думками там, де сьогодні сталася ця ситуація. Приїхав товариш, сьогодні так взрив по всіх інформаційних засобах масового зв'язку. І думка одна, як цей недорослий подонок мог дати таку команду цих бандитам із Криму застосувати зброю до моїх дітей. Ви знаєте, не дай Бог, щоб це були ваші діти, не дай Бог, щоб це були його діти. Але людина, яка, знаєте, фотографувалася гарно в церкві, ніби казала, що вона християнин, і, напевно, ці чорні гроші десь і жертвувала. Я не знаю, не провіряв. Але сьогодні хоче йти в парламент. Напевно, з цими бандюгами. Ну, я не маю слів поки. Якби не ці прекрасні пісні, напевно, Павла Доскача, знаєте, серце розривається від цього, ви всі батьки, ви це все прекрасно знаєте. Знаєте, минулого тижня в Ласківцях був теж зустріч, концерт. І десь ця остання пісня, коли я казав, розмовляв, давав відповіді на запитання, вибіг мій онук. У мене троє онуків. Старший йому 3 роки, теж апостол Михайло. Знаєте, він вискочив на руки, не побоявся стільки людей, за шию спіймав, стиснув, я не міг слова сказати. І я, та в мене завжди ці думки, це моє основне багатство, це радість, це та батарейка, яка дає мені завжди заряд до тої дійсно боротьби з цією бандою, з цими запроданцями, з цими халуями і своїми конкурентами. І я, повірте, горло їм всім перегризу, хто схоче забрати в них мову, культуру, майбутнє. Але просто дякую, що я не сам. Я завжди зустрічаюся, як я говорив, із тисячами людей. Я завжди дивився вам в очі. І повірте, ні разу ще ніхто не сказав, що пане апостол чи не пане апостол, ти лукавиш, ми тобі не повірили. Так, напевно, Бог дає при наших зустрічах, що вірять мені люди. І я вас прошу, повірте в ті опозиційні сили, які сьогодні дійсно будуть боротися. Батьківщина, свобода. Ну і вибачте за нескромність, за апостола. Дякую.
Я просто давав клятву перед камерами, коли мене висунули в кандидати в народні депутати на вірність, перед камерами на всю Україну, на вірність Україні і українському народу. Брав благословення в своєму храмі. Я запропонував на початку передвиборчої боротьби всім своїм опонентам: давайте зайдемо на всі ваші умови в храм, поставимо руку на Біблію і поклянемося, що ми будемо чесно вели цю передвиборну боротьбу. А люди зроблять 28 жовтня оцінку. Не дочекався я від них нікого. І я не мав як дочекатися. Невже прийде до мене пані Хоптян, ви знаєте, чим вона займається. Невже прийде до мене Давиденко, якого Ющенко з Костенком по вказівці Януковича запустили, щоб забрати у мене голоси. Невже прийде цей підлий кот Леопольд Люшняк? Шановні товариші, ніколи такого не було, а я наївний вірив, що це буде. І знаєте, на закінчення. Одним троянди, а комусь колючки, одному радість, а комусь терпіння, одному стелиться рівнесенька дорога, а хтось збиває ноги об каміння. У всіх у нас єдина є дорога, і все, що є, ми маємо від Бога. І хай не мучить нас сьогодні запитання, випробування це чи покарання? Шановне товариство, я думаю, що Господь Бог, напевно, дає нам останній шанс. Останнє випробування. Давайте з честю його пройдемо. Не заради себе, а заради тих, які гинули колись сьогодні в могилах січових стрільців, ОУН УПА, заради своїх дітей, заради своїх онуків, заради майбутнього України. Тому що з нами Бог, з нами перемога, з нами Україна. Слава Україні!
Дорогі батьки, дорогі учні, вас тут багато є, не тільки учні, я вже ваших дітей вчу сьогодні. Багато вас тут таких є, що я вчу вже ваших онуків. І коли утворилася партія «Батьківщина», нас так просто, як знаючи мене як директора школи, Наталія Васильівна, може ви підете в ту партію? І вже купа літ я торую ту дорогу тій партії. Повірте, шановні, приходилося небагато тут в селі чути, як ви переконували, як обзивали, як все було. Але я ніколи з тої дороги не звертала. Я йшла все тою дорогою. І у 2004 році на поклик своєї совісті, на поклик тої волі, тої свободи, яка потрібна нам, українцям, багато ваших тут дітей, а тут сидять діти, їхні батьки поїхали в Київ на Майдан. Хто